Привітки-привітки усім! От хочу вам розповісти про парфуми мої. Ейвон, Оріфлейм. Зараз подивимося. Деяких уже флакончиків, ну, якби деяких ароматів вже, мабуть, і не існує. От, але в мене вони зберігаються. Бувають деякі цікаві флакончики або аромати, от, які мені колись подобалися. От, то я навіть і деякі зберігаю. От хочу вам показати, що у мене тут є. Зараз в наявності ті флакончики, які я ще не викинула. От, і от подивимося. Почнемо з такої цікавої водички Ейвон Far Away називається Beyond the Moon. Така от дуже класна, всім от рекомендую, хто любить це от такий солодкий аромат. Можна сказати, і вечірній він, він якби універсальний, можна його, я його іноді і зранку ним користуюся. Він, у нього просто більш стійкий такий аромат, який на, ну, на більше часу вистачає, бо іноді якісь легкі аромати, то вони вивітрюються відразу, а оцей мені дуже сподобався, нормально тримається так. От на півдня то точно, ну, можливо, навіть і на день. Ну, одяг то точно буде пахнути. Також Incandescence, оцей теж дуже стійкий, класний такий ароматик. Він теж і свіжо такий солодкуватий, теж його надовго вистачає. От, і на од... ну, от, дуже класно. Це от я рекомендую його, щоб, ну, він у мене постійно, якби його вже декілька разів змінювала, флакончики періодично закінчуються. Incandescence багатьом дуже подобається. Також я ще замовила собі, зараз у мене флакончика немає, але вже по-іншому, по другому чи третьому разу замовляю собі ще ароматну водичку Today. В цьому каталозі на неї, до речі, акція на сто мілілітрів і на п'ятдесят теж, але сто мілілітрів вигідніше брати, довше вистачає. Вона там біля, ну, п'ятсот гривень коштує. От. І також там для новичків вроді якісь теж акція, доставка на почту безкоштовно, так що теж у кого ще немає карточки на знижку, можете собі оформлювати. Багато цікавих можна, там буває багато новинок. От, також у чоловіка мого така от водичка є класна, маск, Вулкан Ейвон. Теж такий свіжий, приємний аромат класний. От. На вечір і, ну, і взагалі такий чоловічий класний. От у нього така коробочка. Масків багато є, багато є видів. Це отакий більш-менш класний аромат. І також Оріфлейм вам теж покажу. От почну от з такої класної, це у нас називається Volare.
У вигляді флакончику, такої, в вигляді цікавої такої троянди, ніжного такого кольору саме парфуми. Так от відкривається. І теж тут і є аромат троянди. Я дуже люблю різні аромати, де є троянда. Це взагалі є, і навіть масла у мене деякі є, чисто трояндові. Дуже часто використовую їх. Мені подобається. Ну і отут, от, бачите, я його недавно брала, до двадцять восьмого року ще у нього срок годності. Можна, скільки тут взагалі? Дивимося, да? Ну, до двадцять восьмого року. Зараз у нас, я брала його десь в двадцять третьому, по-моєму, році, чи на початку двадцять четвертого. І от скільки, три роки у нього буде срок годності. Так, це у нас ще, що це у нас називається водичка Felicity. Її вроді вже немає. Такий східний класний аромат від Оріфлейм. У мене ще він трошки є, а в наявності вроді немає. А чи є? Треба подивитися, я вже точно не завжди слідкую за всіми новинками, не вспіваю, але от такий ще флакончик у мене є. Це у нас називається водичка, парфумована вода, Eau de Parfum Cosmetics, щось не бачу назви. Це Шведен, Дублін, Eau de Parfum. Парфумована вода, а назви не бачу. Ну, такий класний в вигляді, дивіться, такий ніжний в вигляді, як діамант якийсь такий флакон. Дуже мені сподобався. От я його зберігаю, трошки там на дні залишилося ще. Оця от Імері Фантазі, оця от теж дуже класна. А, це ейвон у нас, до речі, я вже навіть плутаю. Ейвон, ну, але все рівно, це от дуже класний, теж треба буде знову собі, може, придбати, бо зовсім на дні вже залишилося. Він такий солодкуватий, і теж от солодкуваті е, аромати, вони більш взимку відкриваються. От так от. Ну, в, в, влітку вони теж дуже класні, але взимку вони по-особливому звучать. Такі от теж дуже приємний, але це такий солодкуватий. Хто любить солодкуваті аромати, от вони взимку навіть як так от, ну, ще більше зігрівають, от, нагадують про запахи квітів різні, такі літні, от розслабляючі. Ой, солодкий аромат взагалі треба буде знову собі придбати і Мері Фантазі. Подивитися в Ейвоні. Це Ейвон, що це до Оріфлейма <laughs> добавила. Так, потім що у нас тут? Ну, антиперспіранти Giordani Gold у мене от зараз є. Ну, флакончики антиперспіранти я швидко їх використовую і не зберігаю. Ну, це так, ті, що зараз у мене є. Giordani — це взагалі дуже класна серія в Оріфлеймі. От, там є і туш з Giordani, і водичка дуже класна Giordani Gold. В общем, серія така, вона більш, ну, якби доросла і теж дуже класний аромат, такий шариковий антиперспірант.
Теж дуже класний такий. Там і помади є Giordani Gold, така більш доросла, ну, така доросла серія, така, і дуже гарні там аромати. Paradise. Paradise — це він, флакончик у нього класний, але він теж на, ну, на любителя. Я б не сказала, що це дуже сильно мені сподобався цей аромат, але він, ну, по-своєму такий цікавий, і він, і взагалі, як і інші аромати, вони в різні пори року по-різному. Іноді буває, він мені більше подобається, іноді менше. От такий теж цікавий аромат. От, буває в різні пори року по-різному. Такий також у мене є з шоколадним Оріфлейм для декору. Цього, для декору, кажу, для, ну, аромату в домі. Це спеціальний такий, туди ще вставляються дерев'яні палички і просто такий для, для аромату в домі з таким шоколадним. Там є багато різних, теж буває, періодично з'являється. Так, це у нас як називається? Теж водичка, назви. Щось я не бачу. Воляре, теж воларе. Оце от воларе, оце от те, що зараз у вигляді такого флакончика. Раніше от такий був флакончик теж у нього. От такий цікавий. Тут теж трояндочка, от теж флакончик дуже такий приємний в руці тримати. Наприклад, от мені такі іноді зберігаю теж тут аромат, такий, як трошки він по-іншому звучить, це більш раніше. Такої форми вроді вже немає в Оріфлеймі, треба, от я не пам'ятаю. Але отака вже замість цієї воляри, отака є. От. І також дуже класний східний дуже аромат. Він теж на любителя. Тут він, по-моєму, ще й з феромонами. Отакий чудовий теж аромат. Love Potion називається, але він дуже теж такий солодкий, більш вечірній аромат. От, з феромонами. І отака у нього цікавий флакончик. От не вміщається мені в кадр, але вам покажу. Отак от він відкривається. І теж дуже класний. Ну, але він теж якби на любителя, але мені подобається отакий от іменно аромат. От дуже теж чудовий, хто любить солодкі такі східні аромати. Всім рекомендую. Він зараз ще й багатьох є там, ну, багато видів там трошки є цей Love Potion. Так, ще вам покажу. Це для чоловіка був аромат від Оріфлейм. Теж такі тут і кедри якісь відчуваються, але це вже, ну, теж флакончик минулих років. Я навіть не знаю, ну, вже не зустрічала, може, такого вже і немає. Як він у нас називається?
Architect Eau de Toilette. Арчі... А, не можу прочитати. Ар... Арчі... Архітектор. А, архітектор. Отакий називається архітектор. Бачите, тут така цікава, наче архітектура якогось будинку. Така от незвичайна, цікава. Дуже класний теж аромат. Мені теж подобається чоловіку. Це от для чоловіка я купувала в подарунок. Йому теж дуже подобається. Класний. Також у мене тут стоїть лак для волосся Hair X, Оріфлейм. Теж іноді користуюсь, але це так уже, коли треба поправити, зафіксувати трошки зачіску. Отакий Hair X. Також є фарби для волосся Hair X в Оріфлейм, хто знає. Теж, якщо комусь цікавить знижечка, можете мені писати в інстаграм, в описі YouTube каналу. Знижка на таку чудову продукцію, на парфуми, чи може на якусь косметику. Пишіть мені в інстаграм, можу вас зареєструвати і теж бути для себе, зможете придбати таку чудову продукцію або ейвон, або Оріфлейм. Є там багато, можна подивитися на сайті каталог. Періодично змінюється кожен місяць новий каталог, нові новиночки, нові акції. Чому не скористуватися? Іноді можна мати парфуми і тієї, і тієї компанії. А всім бажаю чудового дня. Підписуйтесь на мій канал. От, якщо щось когось цікавить, пишіть, відповім. Усім до зустрічі!